У Буковинському клінічному онкоцентрі розпочали монтаж лінійного прискорювача. Сучасне обладнання для Буковини закупило Міністерство охорони здоров'я України. п'ятого вересня його доставили до Чернівців. На якому етапі монтажні роботи зараз, хто їх виконує та коли у медзакладі планують надавати сучасні послуги у лікуванні онкології – далі у сюжеті. Підготовку до впровадження сучасного методу лікування раку в Буковинському онкоцентрі розпочали у дві тисячі двадцять першому році. Будівництво такого масштабу з урахуванням міжнародних норм безпеки у Чернівецькій області проводили вперше. Нині перейшли до наступного етапу – встановлення лінійного прискорювача.
Це досить складний технологічний процес. Вже з понеділка працює бригада з Європи, які монтують і в подальшому будуть запускати в роботу це обладнання і навчати медперсонал працювати на цьому обладнанні, адже воно досить складне. Тут робота командна лікаря, медичного фізика, лаборанта. Того цей процес довготривалий, як ми говорили, це десь від місяця до трьох, але головне, що цей процес почався. Крім того, є ще певні нюанси в самому обладнанні, яке воно компонент, багатокомпонентне, деякі модулі ще доїжджають, і в сумі це буде називатися лінійний прискорювач.
Після монтажних робіт медичний персонал має пройти навчання, а представники МАГАТЕ провести випробування приміщення на безпечність від радіаційного випромінювання.
Наш заклад має ліцензію на зберігання цього апарату. В подальшому ми будемо подавати в ядерний комітет відповідну документацію, що це обладнання вже встановлено, і щоб його можна було ввести в експлуатацію. До нового року перші пацієнти вже будуть проходити лікування на цьому обладнанні. Таких випадків, прикладів в області за роки незалежності не було, але тим не менш ми справилися і впевнено йдемо до завершення цього всього, щоб апарат запрацював і мешканці нашої області, ті пацієнти, які до нас звертаються, могли отримати кваліфіковану, зокрема, допомогу в плані променевої терапії в нас в закладі.
Лінійний прискорювач відповідає стандартам новітнього медичного обладнання, завдяки якому можливо розрахувати максимально високі дози для ракової пухлини, водночас захищаючи здорові тканини від опромінення. Олена Крячко, Михайло Урбанович, новини Сі чотири.